І буквально наприкінці минулого тижня стало відомо, що у міській раді заявили, що готові розірвати контракт із фірмою-підрядником, яка будує в місті сміттєпереробний завод. Йдеться про польську компанію Control Process S A. Є пояснення від директора Л К П «Зелене місто» Олександра Єгорова, що це причиною розірвання може стати порушення підрядником істотної умови контракту. Звичайно, це історія така, яка ну, не дуже в'яжеться, бо всі дуже очікували. Це величезний транш із Європейського фонду європейських грошей. Не знаю, чи ви знаєте оцих, на, до речі, на сайті Львівської мануфактури новин наших всіх глядачів, читачів я закликаю прочитати статтю «Заплямована репутація. Що не так з компанією, яка будує сміттєпереробний завод у Львові». Наші журналісти розбиралися. А вас хочу запитатися, ви ближче там до польської компанії «Control Process», чи щось вам відомо про це?
Я, на жаль, не дуже, я от теж з радістю загляну на сайт Львівської мануфактури новин, почитаю, почитаю про цю компанію.
Обов'язково.
Натомість я не дуже, не дуже знаю, якщо йдеться про цю конкретну компанію. Натомість я скажу трошки загальніше, що в Україні трошки отак от мітками думають, якщо це польська компанія, то будуть і європейські гроші, вона все правильно спорядить. Ніфіга. Буває по-різному, а особливо, якщо ми говоримо про сміттєвий бізнес, бо це дійсно бізнес в Україні, Європейського Союзу у кожній. В Україні так само це бізнес, так, переробка сміття – це досить істотна частина м, такого бізнесу з запевненим фінансуванням, бо вам самоврядування так чи інакше будуть за це платити. Так? Тобто у вас є е, запевнені місцеві гроші, а тим більше, якщо ви на всю країну розвернули свій бізнес, це буде е, досить вам оплачуватися. В Польщі кілька років тому прийняли обов'язково розподілення сміття, сегрегація сміття, е, там біосміття, сухе сміття, папір, скло, метал і так далі. І з цим було пов'язано якраз збагачення кількох компаній, не дуже зрозуміло, які займалися такою сміттєпереробкою. Ціни на вивіз сміття через ці різні розпорядження, вони досить у різних містах Польщі. І, в принципі, цей сміттєвий бізнес польський, ну, в нього прийшла частина, перепрошую за таке слово, бариг, які е, вміли, просто знали, як швидко забагатитися на державних коштах.
Щось це мене взагалі не здивувало.
Е,
<laughs> Перепрошую, але щось так.
так, так, так. Тобто, так, це дуже, це дуже подібно до України.
Абсолютно ніяк.
В Польщі теж таких історій дуже багато, і якраз сміттєпереробний бізнес, він є одним з таких. Так? Тобто у них є реальні гроші, на тих, що, у тих, що збагатилися, є реальні гроші, щоб інвестувати, наприклад, в Україні.
Угу.
Якщо ми говоримо про бариг, у них є таке мислення, що от якщо ми підемо в Україну, нам взагалі легко буде, не будуть нам взагалі, дамо кому треба хабаря і не будуть нам палки в колеса вставляти.
Угу.
Трошки так в Польщі отакий от бізнес дивиться на Україну, хоч це не до кінця правда.
Ну, та, тут...
В Україні теж є свої регулятори, які все-таки по-різному, але пильнують, там є теж різні люди. Не є так, що в Україні все можна порішати за гроші.
Угу.
Е, і е, якщо моя теза правдива, я дуже радий за місто Львів. Краще оголосити новий тендер і, можливо, знайти собі кращого підрядника.
Ну, власне, власне, та, власне, до цього йде, тому що щодо співпраці, співпраці, історії співпраці місцевих органів з цією компанією відкрито кримінальне провадження і висунуто обвинувачення керівництву компанії. Йдеться про будівництво очисних споруд у трьох гмінах е, Польщі – Ловіч, Колу і Яроцин. Ігоре, ми будемо вам дуже вдячні, якщо ви з свого боку, з середини, з Польщі дослідите, можливо, ви щось нариєте більше і глибше, і нам буде зрозуміло.
Можливо.
І ми нашим глядачам і читачам розказуємо, чому розірвали, чому треба відсовувати від великих коштів, хоча це дуже важливий об'єкт, дуже важливий проект, недобросовісних підрядників, так? І не, як то кажуть, не в одній Україні є бариги і регулятори. <laughs> Таке явище, на жаль, присутнє і в Польщі. Так що ми будемо, та, ви обов'язково так, всіх наших глядачів я закликаю прочитати це, і ви так само, якщо будете мати якусь інсайдерську інформацію для львівської мануфактури, ми вам будемо дуже вдячні, будемо гукати.
Дякую.
Бо ця, ця історія тільки набирає обертів.
Так, дякую, дякую за важливу тему. Це, це насправді дуже важливо, тому що я пам'ятаю, було, було, було в своєму часі в Польщі так само кілька скандалів зі сміттям якраз. Ну і сміття, знову ж таки, підкреслю, сміттєпереробна сфера чи сфера вивозу сміття – це досить, скажімо так, чутливий на корупцію бізнесу в Польщі.
Угу.
Так, є таких кілька сфер у житті.
Угу. Так. Так, Ігор, так, Ігор Кравець, польський журналіст, що є з нами на зв'язку. Дякую.